Вітаю глядачів телеканалу НТА. Ви дивитесь новини. Мальва Вовк в студії. Про найголовніші події четверга, 28 січня, ми розповімо уже за мить. Хочеш в Україну – заплати податки у Крим. Селяни нон-грата. Рейси із сіл хочуть до Львова не пускати. Його нам бракує. Цьогоріч згадуватимемо Бориса Возницького. Податкова морока із кримським корінням. За несплату боргу перед фіскальною службою підприємець із окупованого півострова може залишитись без частини майна. Викидати з гаманця чималу суму Микита Семенов не планує, бо запевняє, податкова змушує заплатити кримську заборгованість, а згідно із законом він не зобов'язаний цього робити. А от у податковій відхрещуються, мовляв, кримчанин не безгрішний.
Тривала паперова тяганина, стоси документів та чимала сума боргу. Таку ціну кримчанину Микиті Семенову довелося заплатити за те, що вирішив будувати бізнес в Україні. 2 роки тому чоловік покинув окупований півострів і перереєстрував своє підприємство у Львові. Понад 6 місяців тому у нього почалися проблеми. Надійшло повідомлення про чималий борг за несплату податків, а нещодавно на його майно і зовсім наклали арешт.
С момента, собственно, аннексии Крыма до конца 2014 я налоги не платил, потому что, во-первых, некуда было, Крым захвачен вместе с налогами, естественно, а во-вторых, собственно, я и не должен был платить.
З моменту анексії Криму і до кінця 2014 року я податки не платив, тому що не було куди. По-перше, Крим захопили разом із податками. По-друге, я й не мав платити. В Україні є закон про вільну економічну зону Крим, в якому чітко написано, що підприємці, які знаходяться на півострові, звільнені від сплати податків.
У нас есть в Украине закон о свободной экономической зоне Крым, в котором четко написано, что предприниматель, находящийся в Крыму, освобождается от оплаты налогов.
Викладати із кишені 4 тисячі гривень чоловік не збирається. Каже, його змушують заплатити за період, коли підприємство функціонувало у Криму, а це незаконно. Та й у податковій підтверджують, переселенці мають певні пільги.
Що стосується окупованих територій, то якщо вони зараз перебувають там, є громадянами України, в такому випадку до них застосовується пільга, тобто вони звільняються від сплати податку по єдиному соціальному внеску.
За що ж тоді майно кримчанина арештували? Аби встановити істину, у податковій зібралась ледь не колегія експертів. Знайшли підприємця у базі даних, декілька хвилин підраховували, звідки ж узялась така сума, і дійшли висновку – це львівські борги кримчанина.
Як ми бачимо з нашої системи, що платежі сплачувалися не в повному обсязі і не в терміни, визначені чинним законодавством. Тому, відповідно до цього, нараховувалися штрафні санкції, нараховувалися пеня, і таким чином в цього підприємця виник певний податковий борг.
Та на закиди фіскальної служби Микита із Криму має свої відповіді. Мовляв, все сплачував вчасно і повністю. А якщо й потрібно було доплатити, то не відкладав цю справу на останній день. Як доказ показує квитанції із банку.
Я платил исправно, и опять же мы можем это высчитать по вот этой вот вымоге от мая месяца.
Я постійно платив податки, і знову ж таки, це можна вирахувати із цієї вимоги, тобто тут вказано, що я винен більше ніж 4 тисячі гривень.
То есть здесь указано 4000 с лишним гривен. В месяц это 400 гривен примерно нужно платить этого налога.
В місяць я повинен виплачувати 400 гривень.
То есть получается простым математическим расчетом 10 месяцев примерно мы отнимаем от мая месяца, и получается, что долг у меня стартует как раз-таки с начала, с середины, извините, 2014 года, то есть когда я был зарегистрирован в Крыму.
Тепер простим розрахунком. 10 місяців приблизно ми віднімаємо від травня, і виходить, що борг в мене стартує від середини 2014 року, тобто тоді, коли я був зареєстрований в Криму.
За 7 років існування компанії така проблема у чоловіка виникла вперше. Та й податківці кажуть, із майже 200 зареєстрованих переселенців-бізнесменів це перший проблемний. Втім, адвокат Олег Мицик запевняє НТА-новини, вихід дуже простий.
Він не показує свого бізнесу. Тому що якщо це суперечить податковому кодексу, в податковому повідомленні рішення буде чітко описано, які порушення допустив роботодавець. Якщо він з цим не згідний, він оскаржує в суді. І практика досить позитивна в всіх випадках в спорах з податковим органом.
Микита вже готує документи для судової боротьби, але й досі сподівається, що кримсько-податковий конфлікт зникне і без допомоги Феміди. Ірина Саєвич, Роман Дітик, НТА-новини.
Тим часом маємо іще багато цікавого. Кілька непересічних новин далі у дайджесті.
Звільнили начальника Львівської залізниці, а крім нього очільників іще усіх п'яти залізниць – Придніпровської, Південно-Західної, Південної, Одеської та Львівської залізниць. Богдан Піх очолював Львівську залізницю 6 років, був депутатом Львівської облради від партії регіонів. Шоколадні шахраї. Львівські митники запобігли незаконному ввезенню понад 150 кілограмів шоколаду. Батько та син, мешканці Львівщини, двома автомобілями прибули в пункт пропуску Краковець. Поїхали на смугу спрощеного митного контролю «Зелений коридор», чим заявили про відсутність будь-яких товарів для обов'язкового декларування та оподаткування. Однак митники наче відчували щось не те. І не дарма, адже в одному з автомобілів було майже 400 плиток шоколаду різної ваги та найменувань, в іншому ж 300 плиток. Усього 1,5 центнера ласощів. За цими фактами складено протоколи про порушення митних правил. Товар вилучено, справу передано до суду. Трамваї ходять, як собі хочуть. У Львові й надалі збої в русі трамваїв, пише ЗІК. Особливо це стосується транспорту на другому маршруті. Львів'яни в час пік вранці та ввечері не можуть дочекатись електротранспорту. Уже тиждень трамваї ходять за зміненими маршрутами. На кінцеву зупинку трамвайного маршруту номер 2 на Коновальця увечері просто нереально добратись. У Львівелектротрансі цю проблему вирішити ніхто не може. Як повідомили у прес-службі підприємства, усе керівництво пішло на лікарняний.
І далі транспортна тема. Фейкова новина сколихнула жителів Львівщини. Один з інтернет-порталів повідомив, що обласна адміністрація скасує прямі маршрутки із сіл до Львова. Звісно, це не надто сподобалося пасажирам. Тему розслідували журналісти НТА.
На одному з інтернет-ресурсів з'явилася новина, яка сколихнула жителів Львівщини. Йшлося про те, що Львівська обласна державна адміністрація планує прийняти скандальне рішення. Аби доїхати до Львова, мешканці сіл спочатку їхатимуть до райцентрів, а там пересідатимуть на автобуси до обласного центру. Водії і пасажири проти такого рішення.
В який ми маємо район їхати? Скажіть, будь ласка. У нас немає, у нас є прямі 20 кілометрів, 25 кілометрів за Львовом. Ми одразу їдемо до Львова, ми як район? Який? Пустомити. У нас Пустомитівський район, то що, я маю їхати в Пустомити?
Прямий був, щоб він сів, зараз прямо заїхав додому. Та а з пересадкою їхати, як далі там буде, то теж нам не по кишені, не по карману.
Але є й такі перевізники, яким ця ідея припала до душі.
Всі автобуси районні повинні доставляти людей до району, а всі, кому потрібно, можуть скористатися сполученням районний центр, обласний центр. При тому я настирливо стою на цій позиції, що такі маршрути і таке сполучення має бути фінансово вигідніше для пасажира.
Інформація неправдива. Як з'ясували НТА-новини в обласній адміністрації, ніхто прямі маршрути сіл до Львова скасовувати не буде. Яка основна суть була? Щоб тепер люди сіл, щоб доїхати до Львова, повинні би були їхати в районний центр і там пересідати, і з районного центру їхати до Львова. Тобто це абсолютно...
Це неправдива інформація, яка абсолютно є надана від імені журналістів.
НТА-новини сподіваються, що задоволеними насамперед залишаться ті люди, які користуються приміськими автобусами. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Такі зміни, думаю, ускладнили б і без цього непросту ситуацію з пасажирськими перевезеннями. Адже люди часто нарікають на ненормований графік маршруток, аварійний стан автобусів, невихованість водіїв та зневажливе ставлення до пільговиків. І в продовження пільгової теми. Грошей немає, але й безкоштовний проїзд ніхто не заборонив. У Львові пільговий проїзд поки що не скасують. Це пояснюють відсутністю змін у законодавстві. Натомість держбюджет не подбав про перевезення таких категорій населення, тому не виділив необхідні кошти на це, кажуть перевізники. Де ж правда? Її шукали журналісти новин НТА.
Щороку держава виділяла кошти на компенсацію витрат місцевим перевізникам за безкоштовне перевезення пільгових категорій громадян, бо це передбачено законодавством. Але тепер грошей не дала, а вирішила хвацько звалити все на місцеве самоврядування.
В місцевих бюджетах коштів не передбачено, оскільки законодавець, принаймні Кабінет міністрів або Верховна Рада, повинна була законодавчо передбачити у цих, відповідно, або в законах, або в законі про державний бюджет повинні були передбачити, зокрема окремою фразою чи окремим реченням, що оті витрати, ті кошти органи місцевого самоврядування повинні передбачити у своїх місцевих бюджетах. Ніде такого не визначено.
Незважаючи на це, місто таки дало 43 мільйони гривень. Натомість перевізники потребують набагато більше від того, що їм давала держава, каже головний фінансист міста Олег Іщук. За його даними, лише за один рік потрібно компенсувати понад 200 мільйонів гривень, але виділяли на це лише близько 40 мільйонів. Тобто всі збитки, певен Іщук, лягали на плечі перевізників, які не можуть відновити свій парк, але й відмовитися перевозити пільговиків не можуть.
Пільги для пенсіонерів ніхто не відміняв. Це вже проблеми держави і місцевого самоврядування, хто відшкодує нашим перевізникам. Але перевізники зобов'язані возити пенсіонерів, інвалідів безоплатно. Якщо цього не буде, значить вони порушують закон.
Опитані новинами НТА пільговики кажуть, що готові оплачувати або лише половину вартості проїзду, або ж повну вартість за умови, що їм щомісяця нараховуватимуть хоч трішки додаткових коштів. Якщо ж держава їм не допоможе, то проїзд в автобусі стане для пільговиків дорогим задоволенням.
Та я за тим, що був безкоштовний проїзд. А що з тої пенсії? 1400 то далеко не розженешся. Якщо збільшив зарплату, збільшить пенсію, то ми будемо платити.
В принципі, то повинно було бути якась пільга обов'язково для пенсіонерів, бо при тих пенсіях то неможливо вижити. Можливо, повністю відмінити плату, може і ні, але повинна була б бути адресна дотація, я так думаю.
Треба знайти золоту серединку в тому, тому що, напевно, десь то має бути цільово для людей. Що вони платили, от, припустимо, як в Європі, вони платять там 50%, от, а частину покриває місто. А в нас весь час так межа, знаєте, або нічого і все не хочуть дати.
Пільговики зізнаються, що не раз водії у них вимагали гроші за проїзд або ж взагалі не зупинялися на зупинці. З іншого боку, одночасно у маршрутках безкоштовно може проїжджати тільки два пільговики, натомість водії їх здебільшого набирають скільки влазить, аби таки довести куди потрібно. Хоча мають перевізники і свій погляд на ситуацію, яка склалася.
І в бюджеті в додатку номер 7 графа, де передбачено фінансування, повністю виключена. Але, крім того, в самому законі про державний бюджет є розділ «Прикінцеві положення». От в прикінцевих положеннях виключено всі, без винятку, норми законодавчих актів соціального спрямування, які передбачали пільгові перевезення. Тобто, виходячи з цього, можна зробити висновок, що пільги скасовані.
У п'ятницю ж перевізники збирають свої колективи. Там будуть вирішувати, як і коли возити пільговиків. Богдана Струк, Віктор Сембратович, Юрій Руденко, НТА-новини.
Ясно, що із проїздом пільговиків нічого не ясно. Ще один туман над ЗНО. Тут що не рік, то зміни. До цьогорічного ЗНО Міносвіти знову внесло свої корективи. Так, якщо минулого року лише один предмет був обов'язковим, то тепер їх буде два. Окрім української мови, майбутні студенти ще й додатково здаватимуть на вибір математику або історію України. А результати із цих дисциплін зарахують як оцінки за підсумкову атестацію. Про особливості цьогорічної вступної кампанії далі у сюжеті.
2016 рік англійської мови. Ті, хто проводить тестування, думали, гадали, та все ж ЗНО із цього предмету не зробили примусовим. Мовляв, батьки проти. Обов'язковими цьогоріч будуть українська мова та історія України або математика на вибір. Попри це, результати ЗНО із цих предметів будуть зараховані як підсумкова атестація у школі.
Тобто люди мають знати, чи математику, чи історію, вони хочуть в 12-бальній шкалі отримати результат для атестату. Але кожен має можливість обрати і математику, і історію України, якщо це потрібно для вступу. І російська мова 4 людини, і іспанська для того, щоб побачити, що ще треба готуватися.
Також усі охочі вступити до вищих навчальних закладів повинні мати сертифікати оцінювання лише 2016 року. Результати з попередніх років не будуть дійсними. А ще якщо вступник із української мови набирає менше 100 балів, до бажаного вишу йому шлях закритий, бо до наступних предметів його не допускають.
Якщо минулого року можна було подавати документи у 5 вузів на 3 спеціальності, то цього року можна подавати на одну спеціальність у 15 вузів.
А от абітурієнта Максима цьогорічні нововведення вступної кампанії не лякають. Із професією вже визначився, тому зараз практично увесь свій час проводить за книгами. Аби перевірити, на що здатен, школяр зареєструвався на пробне тестування.
Ну, я думаю, якийсь досвід отримую, що вже буде легше на простому ЗНО. Ну, підготовка буде. Мене все влаштовує. Забрали англійську, але я її все одно буду здавати. І так як математику обов'язково мені всі предмети, які обов'язкові, вони мені всі потрібні.
Першокурсниця Євгенія ще рік тому була абітурієнткою. Зовнішнє оцінювання, довгі черги у вишах, усі випробування вступної кампанії для неї вже позаду. А от від пробного тестування дівчина минулоріч відмовилася, каже, не було потреби.
Маєш підручники, маєш завдання, маєш пробні ЗНО в інтернеті і можеш собі тихенько працювати стабільно, і тоді зовсім не страшно справді. Головне перед останній день перед навчанням, перед цим ЗНО не сидіти, не вчити. Треба якомога більше намагатися зробити кожен день потрошку, не нервувати, з'їсти шоколадку перед самим ЗНО і, власне, просто зосередитися і працювати.
Деякі правила вступної кампанії цього року залишили і без змін. Як і минулого року, вступник може скласти ЗНО не більше ніж 4 предметів. До слова, основна сесія зовнішнього оцінювання стартує 5 травня і триватиме до 17 червня. Та попередньо вступник має змогу ще до 30 січня зареєструватися на пробне ЗНО. Пройде воно 2 та 9 квітня 2016 року. Ціна заявки 111 гривень. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Юрій Руденко, НТА-новини.
А ми маємо ще одну новину із шоком. Замість сидіти за ґратами, знову хочуть повернути украдені в нас гроші. Суд ЄС тимчасово зняв санкції проти регіоналів злочинної влади Миколи Азарова, Сергія Арбузова та Едуарда Савицького. Феміда в Люксембурзі вважає, що вони не можуть бути під санкціями, бо в третій країні розпочато попереднє розслідування.
Будинок Азарова в Австрії, всі закордонні рахунки, а це ті мільйони українських грошей, які так і не повернулися в нашу казну, та активи регіоналів Ставицького та Арбузова все ж таки не розморозять. Санкції призупинені, кажуть експерти, бо це звична процедура європейської Феміди, коли звинувачені подають позови у відповідь. Це така гра у пінг-понг, але сама новина про можливість призупинення санкцій львів'ян обурила не на жарт.
Посадити його треба. А ми ще там розморожуємо привілеї, тому що наші такі закони.
Я взагалі не розумію, що робиться не тільки в нашій країні, а в Європі, якщо хочете. Тобто цирк, можна сказати. Це жах. Це жах. Категорично ні. Ну, але найперше, це наша влада винна.
Ну, щось наша влада не допрацьовує. Щось воно не так іде, як повинно бути.
Сам екс-урядовець Микола Азаров сьогодні засвітився на сторінці у Фейсбук та скаржився. Мовляв, 2 роки тому начебто добровільно пішов у відставку з прем'єрського крісла.
У цей день рівно 2 роки тому я пішов у відставку з поста прем'єра добровільно. Ніхто мене не змушував і ніхто мені не погрожував. Я відповів Януковичу, що це буде правильним рішенням, якщо в обмін на мою відставку ти вимагатимеш виведення з Києва бойовиків Майдану. На той момент перевороту ще можна було запобігти, якби президент скористався моєю порадою.
2 роки тому Україна вже не жила за законами Конституції. Обласні адміністрації були в руках громад, і демократія прямої дії показала, що країна може жити в нових моделях суспільства. Обласна адміністрація, обгороджена барикадою, була заповнена активістами.
Ми беремо сніг, ми беремо мішки, наповнюємо їх, висипаємо сніг, беремо колеса, приносимо їх, укріплюємо барикаду, мабуть, будемо її поливати водою для того, щоб вона замерзла. Будемо її укріплювати максимально, щоб не дати їй можливість її знищити.
На першому поверсі вхід охороняли молоді хлопці, на другому формувалися загони самооборони.
Вже біля 200 людей. За сьогодні вже біля 200 людей записалося. Охороняють територію, міняємо людей, щоб не змерзали. Так само тут блокуються, щоб постороннім не заходили.
На Стрийській майданівці блокували виїзд внутрішніх військ на Київ. Наметове містечко виросло на Стрийській Рубчака. Тут рубали дрова, готували їсти, днювали та ночували львів'яни просто неба.
Ми вже всі згрупувалися. Нас тут йдемо сюди як на роботу, і тут весело. Тут багато людей таких Які один одного вже ми знаємо, вже як родина зустрічаємося. Нам тут приносять їсти, вже вдома не готовлю їсти. Мій чоловік каже, а чого ти, каже, їсти не готовиш? Я кажу, хочеш їсти, тут принесуть вареники, борщі, і зразу тебе нагодують, і ти зразу постоїш за Україну, попильнуєш Україну, щоб тебе совість була чиста.
Ми є волонтери добровільні, і люди звертаються, приходять, просять допомогу, і ми відповідно надаємо, забезпечуємо їм. Ну, це є побутові травми, переохолодження, якісь такі, можливо, отруєння.
Ті дні січня довели, від відсутності Азарова у кріслі прем'єра та очільників УОДА у своїх кабінетах українцям стало жити не гірше. Але те, що через 2 роки винні в кривавих подіях Майдану не тільки не сидять за ґратами, а ще й намагаються повернути награбовані гроші, кидає людей у безвір'я в начебто суперсправедливий європейський суд. Ірина Матвіїв, Хроніки Майдану, НТА-новини.
Згадали про негідників, поговоримо і про достойних. Батько замків Львівщини. Так колись охрестили Бориса Возницького. Чоловіка, що за півстоліття праці зміг урятувати безліч культурних пам'яток, здебільшого на Львівщині. Відомий український музейний діяч, мистецтвознавець та герой України. Яким був насправді Борис Григорович, дізнавалися журналісти НТА.
Покійний Борис Возницький, відомий музейний діяч та герой України, завжди із захопленням говорив про пам'ятки архітектури, мав неабияке інстинктивне чуття на раритети. По копійчині збирав кошти на реставрацію, порятунок експонатів.
Цей дах зроблений ще в перші роки незалежності. Оце зроблено перші роки незалежності. Потім ми надіялись в основному на меценатів. Дуже багато нам допомагала наша діаспора Америки і Канади.
Для всіх він був своїм, проте кожен назвав його вимогливим, строгим, але й добрим. Для своєї доньки Лариси Борис Григорович був швидше вчителем, ніж батьком.
Я дуже люблю цей портрет. Гинула і далі вона.
На першому місці для нього була все ж робота.
От. І львівська інтелігенція, директори.
Дитячі роки в пані Лариси проходили на роботі Возницького.
Фотограф, яка дуже багато теж.
Донька була його помічником.
Так сталося, що зразу після школи я прийшла працювати в галерею. Я фактично якийсь час навіть жила тут в галереї. Він це все привозив, він збирав, а ми, як реставратори, повинні були це все відновлювати. І вже воно йшло у нас або в фондосховище, або в ті замки, які він добився. Це тільки піар буде якось там радіо.
Донька Возницького тепер продовжує справу батька, відчитується досі, як колись спершу перед ним. Згадуючи про нього, каже, він ніколи не хвилювався, як виглядав.
Звітуюся, а потім вже <laughs> переживаю. Його не цікавило, що він має, в що він має вдягнутися в дану ситуацію, що там, як там його там ця квартирка маленька, там хрущовка якась там в якому стані. Це його не цікавило. Йому головне переночувати і працювати. Він же ніколи не мав ні вихідних, ніколи не мав відпусток.
Працювати з ним було складно. Возницький мав характер не цукор, згадують колеги. Коли бачив мету, то наполегливо йшов до неї, перешкоди його не зупиняли. Лише за неповним підрахунком Возницький врятував з колегами близько 36 тисяч раритетів. До прикладу, скульптури Пінзеля він буквально витяг із-під сокири.
Начальником він був складним, жахливим, <laughs> невиносимим. Коли він бачив мету, він йшов до неї, і він очікував, що всі, що поруч, мусять йому допомагати, поділяти і витримувати всі складності, всі навантаження. Тобто з ним було тяжко працювати, але ти просто розумів в кінці, що це дуже потужна, сильна особистість, яка, в принципі, служить справі культури.
Коли не було грошей на історичну спадщину, Возницький дивом зміг повернути до життя замки в Олеську, Золочеві, Жовкві та Підгірцях. Який замок любить найбільше, питали його. Возницький же ж завжди казав – той, яким займається.
Ми ініціюємо те, щоб рік, коли є 90 років з дня його народження, якраз проголосити роком Бориса Григоровича Возницького. І цей рік буде відзначатися як у Львівській області, так і є і ініціатива інших областей. Це людина-музейник, це людина-реставратор.
Лист, щоб 2016 рік зробити роком Бориса Возницького, львівська інтелігенція уже направила до влади.
От коли він навіть десь на закинутому горищі.
Вікторія Хома, Юрій Руденко, НТА-новини.
Таким бачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Уже за мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Одні повертаються, інші залишають, а ще інші на перегляді. На тренувальних зборах у Туреччині львівські Карпати переглянуть кількох потенційних новобранців. Акцент робитимуть на форвардах. За інформацією різних джерел, зараз пробує сподобатися тренерському штабу 22-річний Маріо Єлавіч, який свого часу виступав за юнацьку збірну Хорватії. Минулий рік хлопець провів у другому шведському дивізіоні. А тим часом повертається свій нападник Ілля Михальов, у якого закінчився термін оренди з російським Тосно. Там він зіграв 19 матчів і забив 4 м'ячі. Росіяни вирішили не продовжувати угоду з форвардом, тож тепер зелено-білим доведеться метикувати, що робити з ним далі. А от бразильський півзахисник Марселіньо остаточно розірвав стосунки із львівським клубом. Принаймні так стверджують у бразильському Ітуану, з яким 25-річний гравець буцімто підписав уже трирічний контракт. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня, 29 січня, буде хмарним з проясненнями без істотних опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0,5 градусів морозу. Вдень температура становитиме 0,5 градусів вище нуля.